У 2025 році відбулось 16 пленарних засідань Білоцерківської міської ради, під час яких депутати голосували, коментували чи дискутували з різних питань порядку денного. Та попри важливість сесії, низка народних обранців на них не ходили, а причини своєї відсутності офіційно не повідомляли.
Регламентом Білоцерківської міської ради восьмого скликання не встановлено положень щодо обов'язковості надання депутатами пояснень про причини відсутності. У випадку неможливості прибути на пленарне засідання депутат зобов'язаний письмово або електронними засобами поінформувати міського голову через організаційний відділ. До організаційного відділу Білоцерківської міської ради заяви, звернення, ініціативи про відкликання депутатів міської ради за прогули не надходили.
Загалом депутатський корпус складається з 42 народних обранців, з яких п'ятеро служать в ЗСУ. А це Микола Гопайнич, Геннадій Джегур, Дмитро Киришун, Георгій Нагорний та Роман Гумен. Тож їхня відсутність на сесіях обґрунтована і виправдана. А ось хто став найбільшим прогульником з-поміж депутатів у 2025 році, далі у нашому рейтингу. П'ятірку відкриває Павло Облап, представник фракції «Біла Церква разом». Він був присутнім у сесійній залі лише 7 разів. Характерно, що останні 4 засідання, серед яких розглядався бюджет громади на 26 рік, місце його пустувало. На четвертому місці серед прогульників його партійка Ірина Красношапка. Вона відвідала на одне засідання менше. Зокрема, на осінньо-зимових сесіях її практично не було. Бронзу серед депутатів-привидів здобуває Олена Плішакова, голова фракції «Біла Церква разом». Вона відвідала лише 5 сесій з 16. Жодних виступів чи ініціатив протягом минулого року не проявила. Рідко коли з'являвся на робочому місці і депутат Микола Дашкевич з фракції «За майбутнє». Він лише двічі брав участь у голосуваннях, одне з яких стосувалося бюджету на цей рік. А ось найбільшим прогульником року і золото в цій номінації здобуває Сергій Сириця, помічник народного депутата Миколи Бабенка та член фракції «Біла Церква разом». Він лише один раз був на сесії. Примітно, що на сайті міської ради з'явилась його заява про складання повноважень.
Та не можемо ми обійти і відмінників Білоцерківської міської ради, які справно та відповідально ходили на сесії. Таких налічується 13 депутатів з різних фракцій. Не менш важливою роботою у стінах міської ради є і участь обранців у профільних комісіях, де генеруються, обговорюються проєкти рішень, які потім виносяться на сесію. Так, жодного разу засідання не відвідав Микола Дашкевич, Олена Плішакова, Сергій Масюк та Павло Облап. По одному разу були Андрій Головаш та Сергій Сириця. А ось щодо активностей народних обранців, то у 2025 році лише 12 депутатів 42 стали авторами проєктів рішень. Кошляк все, що стосувалось виділення коштів комунальним підприємствам. Смуток, Фасівська, Петрик, Рижашевська щодо збереження культурних пам'яток та розвитку освіти в громаді. Були і просто звернення до вищого керівництва держави тощо. Тож, чи виправдали довіру білоцерківців депутати міської ради у 2025 році, оцінювати кожному окремо. Але варто зазначити, якби не було війни, то саме минулого року мали б відбутися місцеві вибори. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.